Чому будівля, що колись була залізничним вокзалом, стала домівкою для шедеврів імпресіонізму? У цьому відео з моєї нової рубрики «Музейний гід» ми з вами вирушимо в самісіньке серце Парижа, до музею д'Орсе. Я проведу захоплюючу онлайн-екскурсію, розповім неймовірні факти про музей та Париж дев'ятнадцятого століття, а також покажу, на які картини тут варто звернути увагу та чому. Можна сміливо сказати, що мистецтво Франції тримають три кити: Лувр, в якому зберігаються мистецтво старожитності та середньовіччя, Музей д'Орсе, який презентує роботи академістів та французьких імпресіоністів, тобто дев'ятнадцяте-двадцяте століття, та музей Помпіду, в якому представлена колекція сучасного мистецтва. Зараз ми з вами знаходимося на правому березі річки Сени, а перед нами у всій красі розташований музей д'Орсе. Але перш ніж ми з вами переступимо поріг цієї будівлі, давайте перенесемося у кінець дев'ятнадцятого століття, час, коли Париж вже гордо носить назву «Місто світла». тисяча дев'ятисотий рік. Франція бурхливо готується зустріти нове двадцяте століття і водночас проводить всесвітню виставку. Чільним стилем на виставці стає Ар-Нуво. У ній бере участь сімдесят шість тисяч учасників, а французька скарбниця поповнюється сумою у сім мільйонів франків. Місто живе, місто не спить, місто світла прагне довести всім, що Париж – це столиця світу. Починає працювати перша лінія метро. Спеціально до виставки споруджують нові захоплюючі прекрасні об'єкти. Два береги Сени об'єднує новесенький міст Олександра Третього. Він веде прямо до щойно збудованих Великого та Малого палаців на правому березі річки. З'являється Ліонський залізничний вокзал та, нарешті, вокзал Орсе, що мав допомогти мандрівникам з усієї південно-західної Франції дістатися столиці. Нова будівля вокзалу мала гармоніювати з елегантним районом та будівлею Лувру, що знаходиться на протилежному березі Сени. Еклектичний фасад, скляний дах та два велетенські годинники вокзалу Орсе запроєктував французький архітектор Віктор Лалу. Упродовж наступних тридцяти дев'яти років будівля слугуватиме залізничною станцією. І ось майже через сорок років вокзал Орсе припиняє свою діяльність. Що ж такого сталося?
А сталася електрифікація в залізничній галузі. Світ нісся вперед як шалений, а його потужним двигуном був технічний прогрес. Вокзал д'Орсе було збудовано виключно для обслуговування парових локомотивів, а нові електричні потяги були надто довгі, тому просто не поміщалися на коротких перонах вокзалу. Уряд вирішує знести будівлю. Тут варто також зазначити, що на той час, коли розглядалося питання знесення Гар д'Орсе, еклектична архітектура дев'ятнадцятого століття не була в моді. З цієї причини неймовірний ринковий ратуш дев'ятнадцятого століття в районі Лезаль знесли на початку тисяча дев'ятсот сімдесятих років. Сьогодні на його місці стоїть сучасний торговий центр, і архітектурно він ну зовсім не вражає. Рішення знищити будівлю вокзалу Орсе зустрілося з неабияким опором громадськості, яка не хотіла, щоб вокзал спіткала та ж доля, що й центральний ринок свіжих продуктів Лезаль. У тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році будівлю вносять до списку історичних пам'яток, і це рішення рятує її від знесення. Музей в будівлі вокзалу насправді з'явився не так давно, а саме в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році. Крім перебудови Лувру, це був один з головних культурних проєктів тодішнього президента Франції Франсуа Міттерана. Виникла ідея перетворити пустий вокзал на музей мистецтва дев'ятнадцятого століття. Але чому ці роботи не розмістили, до прикладу, у Луврі? Відповідь проста. В Луврі для них просто не було місця. І ось так будівля, що протягом десятиліть стояла пуста і не відігравала ніякої ролі, перетворилася на музей мистецтва. Вам не здається, що це навіть якоюсь мірою символічно? Адже митці кінця дев'ятнадцятого – початку двадцятого століть можна назвати митцями вугілля і пари, адже залізниця сильно змінила їхнє життя і неабияк вплинула на їх творчість. По-друге, вокзали завжди асоціюються з подорожами, принаймні у мене одразу виникають такі асоціації. Тож зараз ми з вами переступимо поріг парадного входу старого вокзалу і вирушимо у мистецьку подорож. У приміщенні зверніть відразу увагу на кесонний дах колишньої станційної зали, чавунні ажурні конструкції платформи та величезний годинник. Постійна колекція музею д'Орсе охоплює п'ять рівнів і представлена відповідно до мистецьких напрямків. Тобто спочатку академізм, барбізонська школа, символізм, а далі імпресіонізм, постімпресіонізм та предмети в стилі ар-нуво.
Галерея розділена на дві частини навколо центрального проходу з годинником. Оскільки твори мистецтва також є між кімнатами в тій самій зоні, будьте уважні, щоб не пропустити їх. На першому поверсі представлені скульптури, створені з тисяча вісімсот п'ятдесятого по тисяча вісімсот вісімдесятий рік. Також побачимо чимало творів Гюстава Курбе, Жана Франсуа Мілле та набістів. Окрім цього, картини символістів, реалістів та академістів. На третьому та четвертому поверхах представлена чудова колекція британського та австрійського декоративного мистецтва кінця дев'ятнадцятого століття, меблів та предметів, створених у стилі ар-нуво. На п'ятому поверсі знаходяться імпресіоністичні та постімпресіоністичні картини, і саме сюди поспішають відвідувачі музею д'Орсе. Але я пропоную вам все ж таки почати знайомитися з колекцією музею в хронологічній послідовності, тому почнемо з першого поверху. Саме тут ми маємо змогу захоплюватися мистецтвом консервативних академістів, і я хочу, щоб ми з вами зупинилися перед картиною академіста Вільяма Адольфа Бугро «Данте і Вергілій у пеклі». Зрештою, на ній легко впізнати і Вергілія, і Данте, а також зрозуміти, що це зразок творчості за сюжетом божественної комедії Данте. Але що ж відбувається на картині і про що цей сюжет? Проте ні Фів, ні Трої лють жахна не людям лиш, а й звірам, що на волі, ніколи не була така страшна, як лють, що виявили тіні голі, які, кусавши, бігли навпростець, мов свині, коли хлів повалять долі. Однак Апоккіо уп'ялась в хребець, зубами і під стогони великі, у дальній потягла його кінець. На майже триметровому полотні, що займає всю поверхність стіни, ми бачимо гнітючу сцену насильства і жорстокості у сьомому колі пекла. Сьоме коло пекла в божественній комедії Данте Аліг'єрі – це місце, призначене для грішників, які чинять насильство над іншими, над собою і навіть над Богом. Шахрай Джанні Скіккі вп'явся в шию єретика і алхіміка Капаччо. Вони розривають свої тіла на шматки голими руками та зубами. Їхні красиві ідеальні тіла приховують грішні і жорстокі душі. Данте і Вергілій – спокійні спостерігачі, а от ракурс двох грішників незвичайний і красивий. Бугро зобразив людські емоції в динаміці з прекрасною анатомією та мімікою. Можна годинами стати і з захопленням дивитися на цей твір. Вільям Бугро однозначно переступив усі естетичні межі дозволеного, обурив цією роботою паризькі салони, але створив картину, від якої важко відірвати погляд. Далі я пропоную поглянути на дві картини Гюстава Курбе.
Це один з найвпливовіших художників дев'ятнадцятого століття, котрий популяризував реалістичний стиль живопису. Сам Гюстав Курбе назвав цю картину «справжня алегорія, що підсумовує сім років мого художнього та духовного життя». А якщо коротко, то це ательє митця. Це гігантське полотно, що займає усю стіну. Воно було революційним для свого часу, бо порушувало традиції академічного живопису. Знайти один правильний ключ до інтерпретації цієї картини неможливо. Курбе підкреслював, що справжнє мистецтво – це відображення реального життя. Митець зобразив себе посередині, як алегорію живопису. Навколо нього різноманітні персонажі, які швидше символізують різні верстви суспільства та впливи – революціонери, робітники, інтелігенція і прихильники мистецтва. Весь цей натовп зображує життя у всій його правдивості та швидше символізує те, як ми, люди, впливаємо один на одного. Люди на картині є представниками різних верств французького суспільства. Деяких можна ідентифікувати як портрети сучасників художника. Наприклад, зосереджений на книжці чоловік, який сидить за столом, це друг Кюрбе, поет Шарль Бодлер. В кутку кімнати стоїть група чоловіків. Це Макс Бюшо, Нурбен Кюно, політик П'єр Жозеф Прудон та меценат художника Альфред Брюя. Зверніть увагу, що художник на картині сидить перед великоформатним полотном і пише «пейзаж». Нагадаю вам, що академічний живопис не вважав пейзажі достатньо піднесеними і гідними темами, тому Курбе, що пише пейзаж, слід розглядати як виклик офіційному мистецтву. Оголена жінка – це муза митця. Маленький хлопчик поряд, ймовірно, символізує, що художнику важливіша чесна та щира думка дитини, аніж думка освічених академічних критиків. У лівій частині картини Кюрбе розмістив представників смерті, переможених, стражденних, експлуатованих та експлуататорів. Серед них священик, ветеран французької революції, робітник, жінка з дитиною на грудях, копач могил. З цієї групи виділяється чоловік з двома собаками, його часто ідентифікують як браконьєра. Його також можна інтерпретувати як портрет Наполеона третього, на що вказують характерні вуса правителя. Курбе був активним противником його правління. Як ви самі бачите, це картина, перед якою варто зупинитися і розглянути деталі. На сусідній стіні висить ще одна картина Гюстава Курбе, що зображує похорон звичайної людини. Не короля, не святого.
просто когось із невеличкого села. І в цьому був радикальний виклик мистецьким нормам того часу. Кюрбе змальовує похорон, який він бачив у рідному Орнані. Реалістично, без прикрас. Усі обличчя – справжні селяни, знайомі художнику. Вони не грають ролі, вони просто є. Втомлені, задумливі, байдужі. Тут немає героїзму чи театральності, пейзаж за постатями звичайний, реальний, позбавлений притаманній академізму гіперболізації. Є життя і смерть, такими, якими вони є. Коли Кюрбе представив картину на салоні в тисяча вісімсот п'ятдесятому році, публіка була шокована. Хто він такий, щоб зобразити простих селян на величезному полотні, наче це королівська сцена чи біблійне чудо? Кюрбе зламав традиції. Він показав, що справжнє мистецтво має говорити про реальних людей. Це політична і соціальна заява. Кюрбе був реалістом і вірив, що мистецтво має бути голосом народу. Він поставив селян на вівтар великого живопису і тим самим змінив історію мистецтва. Перш ніж ми з вами поглянемо на імпресіоністичне мистецтво, я пропоную вам зупинитися на каву з лимонним тартом з меренгою в кав'ярні «Кампана», щоб трішки відпочити і порефлексувати над вже побаченими творами мистецтва. Цю кав'ярню створили брати Кампана, бразилійські дизайнери, відомі своїм унікальним поєднанням сучасності та традиційних ремесел. Ідеальне місце для перерви після прогулянки серед шедеврів. Перш ніж ми з вами вирушимо до галереї імпресіоністів, я б хотіла зробити зупинку перед неймовірною картиною Густава Кайбота «Паркетники». На ній художник зобразив трьох чоловіків, які сточують старий шар паркету. Це важка фізична праця трьох робітників, що зображені з незвичною для того часу увагою та гідністю. Ми дивимось на них трохи зверху, майже з тієї ж точки, з якої можна було б спостерігати цю сцену у реальному житті. У Франції дев'ятнадцятого століття подібні зображення робітників були рідкістю у високому мистецтві. Кайбот порушує цю традицію, він зображує фізичну працю без сентиментальності, але й без зневаги. Робітники не герої і не жертви, вони просто працюють, і в цьому глибока повага до людини та її праці. Хоч Кайбота часто пов'язують з імпресіоністами, стиль паркетників ближчий до реалізму. Тут є точна перспектива, ретельно пророблені деталі і майже фотографічна точність.
Водночас відчувається вплив імпресіонізму, гра світла, відчуття моменту, життя тут і зараз. Кайбот стверджує, що фізична праця гідна уваги, простота красива, а справжнє мистецтво – це бачити велич у звичайному. Бажаєте глибше зрозуміти, як народився імпресіонізм? Запрошую вас на мою лекцію, де ми простежимо шлях від академізму, романтизму та реалізму до революційного імпресіонізму, який назавжди змінив мистецтво. Вона навчить вас розрізняти ключові стилі дев'ятнадцятого століття, ви побачите, як змінювалося художнє бачення світу, інакше поглянете на знайомі картини та авторів. Якщо ви прагнете краще орієнтуватися в історії мистецтва та просто отримати естетичну насолоду, ця лекція для вас. Придбати можна на моєму сайті. І ось ми вже з вами в галереї імпресіоністів, місці, де завжди дуже людно і жваво. Звісно, я раджу вам зупинитися перед кожною картиною хоча б на кілька хвилин, адже в кожної своя унікальна історія. Але сьогодні я розповім вам цікаві факти лише про декілька робіт. Клод Моне дуже часто писав на картинах свою першу дружину Каміль Донсьє та їх маленького сина Жана. На них родина безтурботно гуляє маковими полями, снідає на траві, відпочиває на березі річки або проводить час в саду. Згодом після народження другого сина у Каміль лікарі діагностували невиліковну пухлину матки, яка викликала повільні болісні муки і смерть. Каміль померла у віці тридцяти двох років. В день смерті коханої дружини Клод Моне написав її останній портрет. І саме на нього ми зараз дивимося. Це, мабуть, найзворушливіша картина Клода Моне з зображенням Каміль. Холодні кольори, різкі мазки та моторошне освітлення створюють неповторну атмосферу і передають весь біль митця. Клод Моне, який давно перебував у глибокій депресії, пізніше написав своєму другові Каміллю Пісарро: «Я спустошений, не знаю, що робити, як мені вдасться організувати своє життя з двома дітьми». Син Клода Моне Мішель передав портрет своєї матері на смертному одрі Лувру в тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році. Із тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року вона знаходиться в музеї д'Орсе. Творчість Едгара Дега знають переважно завдяки його полотнам з балеринами, але саме ця картина відрізняється від попередніх. Дега протягом десятиліть зображував балерин на сцені, у репетиційних залах, за лаштунками, але «Блакитні танцівниці» – особливе полотно.
Тут немає конкретного моменту виступу чи розповіді, це радше візуальна поезія, гармонія рухів, кольору і лінії. Композиція ніби випадкова, але саме в цьому відчуття живого моменту, уривка з життя. З віком зір митця сильно послабився, але Едгар Дега продовжував малювати за допомогою складного оптичного пристрою, аж доки остаточно не втратив зір у тисяча дев'ятсот п'ятому році. В останні роки творчої активності Едгар Дега зосередився переважно на портретах і крупнопланових зображеннях, що пояснюють саме поступовою втратою зору. З цієї ж причини на його полотнах стає більше яскравих пігментів. Для мене особисто один з найцікавіших циклів творчості Едгара Дега – це той, що присвячений сценам життя простих робітниць. Дега охоче зображував важку працю бідніших верств населення. Буржуазія в ті часи не оцінила непривабливу реалістичність картин художника і звинувачувала його у намаганні відтворити непристойні життєві явища. Однак Едгар Дега активно захищав право художника малювати життя саме таким, яким воно є. В музеї д'Орсе не прогавте картини Едуарда Мане. Найважливіші – це «Сніданок на траві» та «Олімпія». Коли Мане представив Олімпію публіці в тисяча вісімсот шістдесят п'ятому році на Паризькому салоні, картина викликала справжній скандал. Здавалося б, нічого нового. Оголені жіночі тіла вже століттями зображували на полотнах, тим паче, що Мане надихався класичною картиною старого майстра Тиціана Венера Урбінська. Але чомусь саме Олімпія шокувала публіку. Справа в тому, що вона не виглядає як ідеалізована богиня чи міфічна німфа. Вона справжня, сучасна, цілком земна жінка. Безсоромно лежить оголеною на ліжку, дивиться прямо на глядача з викликом, з байдужістю. Вона не об'єкт бажання, вона суб'єкт, який усвідомлює свою владу над тим, хто дивиться. Назва Олімпія була ще й прозорим натяком. Це ім'я часто використовували для куртизанок. Додайте до цього чорну кішку, що є символом чуттєвості, прикраси, стрічку на шиї, взуття. Все тут натякає на статус героїні як жінки, що живе за власними правилами. Особливо важливим є контраст між білою шкірою Олімпії та темношкірою служницею, яка підносить їй букет квітів, ймовірно, від клієнта. Це також був момент, коли Мане вивів на перший план тему расових і соціальних відмінностей, щось надзвичайно рідкісне в тогочасному офіційному мистецтві. Сьогодні ж Олімпія вважається проривом у модерне мистецтво. Вона відкрила нову еру, еру, коли мистецтво стало відвертим, політичним і провокаційним.
Чимало відвідувачів байдуже проходять повз ось ці важливі портрети. Їх автором є Анрі Фантен-Латур. Наприклад, на картині «Художня майстерня у Батіньолі» зображено куточок майстерні, що належала Едуарду Мане. Саме він сидить в центрі кімнати і пише картину, ймовірно, портрет чоловіка, що сидить поряд. За спиною Мане стоїть німецький художник Отто Шрьодер. Чоловік у капелюсі – це Огюст Ренуар. Поряд з ним тримає в руці окуляри французький письменник Еміль Золя. Чоловік, що дивиться прямо на нас, це письменник і музикант Едмонд Метр. До речі, це близький друг художника-імпресіоніста Фредеріка Базіля. Це ось цей високий чоловік, що стоїть поряд. Тут важливо додати, що Базіль помер у віці двадцяти восьми років. Фредерік Базіль вступив до піхоти у серпні тисяча вісімсот сімдесятого року, через місяць після початку франко-пруської війни. двадцять восьмого листопада того ж року він був зі своїм підрозділом у битві при Бон-ла-Роланд, коли його командир був поранений. Через це Базіль мусив взяти на себе командування та очолити штурм німецьких позицій. Він був двічі поранений у невдалій атаці та загинув на полі бою. Ну і на сам кінець чоловік у кутку – це Клод Моне. Картину «Вшанування Ежена Делакруа», знову ж таки авторства Фантен-Латура, залишу вам для самостійного аналізу. У цьому вам допоможе інформаційна табличка під картиною в музеї д'Орсе. Ну і на сам кінець з галереї імпресіоністів ми потрапляємо до галереї нео- та постімпресіоністів. Зверніть увагу на картину «Цирк» Жоржа Сера. Вона написана технікою пуантилізму, тобто дрібними крапками. Неоімпресіоністи полюбляли використовувати відкриття наукового кольорознавства й оптики для створення своїх картин. Художники, котрі цікавилися цією технікою, наносили на полотно дрібні крапки, не змішуючи кольорів. Таким чином, вся картина складалася з маленьких регулярних мазків пензля чистими кольорами. На цій картині ми бачимо виступ артистів відомого в ті часи цирку Фернандо. Він був дуже популярним місцем на мапі розваг Парижа. В галереї постімпресіоністів важко буде прогавити роботи Вінсента Ван Гога, адже біля них завжди натовп. Зверніть увагу на картину «Кімната в Арль». На полотні ми бачимо інтер'єр простої кімнати художника в місті Арль на півдні Франції. Це його власне житло, де він проживав у період великої творчої активності. Увагу привертають меблі – ліжко, стілець, маленький столик, а також яскраві кольори стін і текстиль.
Ван Гог застосував свою унікальну техніку – короткі енергійні мазки, які наповнюють картину рухом і емоцією. Важливо додати, що тут художник використав натуральний барвник кармін. Кармін – це насичений густий червоно-пурпурний відтінок. Пігмент цей отримують з комах дактилопіус, що живуть на кактусах. Комах збирають у період, що передує відкладанню яєць. За допомогою щітки або леза їх знімають з рослин, висушують і перемелюють. І так з'являється цей унікальний колір. Більше цікавинок зі світу мистецтва в тімі про таємниці пігментів я розповідаю в моєму телеграм-каналі «Мистецтво і подорожі». Колір на цій картині не просто передає реальність, він певним чином виражає настрій і внутрішній світ художника. Проста, але водночас жива кімната, можливо, символізує прагнення Вінсента Ван Гога до спокою та порядку в житті, яке було далеко непростим. Я ще особисто дуже раджу вам ближче поглянути на роботи Анрі Тулуз-Лотрека. Художник хворів на рідкісну генетичну хворобу, що зробила його кістки дуже ламкими, і як наслідок його зріст був лише сто п'ятдесят два сантиметри, а ноги були непропорційно короткі. Тулуз-Лотрек одним із перших усерйоз зайнявся малюванням афіш. Я впевнена, що ви не раз бачили ці плакати хоча б на паризьких сувенірних листівках. На роботах Лотрека помітно, що він багато часу просиджував у французьких кабаре, які, зрештою, і стали основною його тематикою. Він малював гротескові розваги, неморальний побут паризької богеми, повій, танцівниць і загалом життя Монмартру. Часто на його картинах ми побачимо виконавицю кадрилі Жанну Авріль, клоунесу Шаю Као або співачку Іветту Гільбер. Тож, як ви бачите, музей д'Орсе – це справжній скарб для всіх, хто цікавиться мистецтвом дев'ятнадцятого століття. Це місце, де оживає історія мистецтва, яскраво, сміливо і дуже емоційно. Якщо ви хочете побачити, як жив і відчував Париж понад сто років тому, обов'язково завітайте до цього музею. Якщо ви бували в музеї д'Орсе, то напишіть, яка ваша улюблена картина та чому. Якщо ж ні, то дуже сподіваюся, що це відео надихнуло вас відвідати цей неймовірний музей. Дякую, що вирушили зі мною у цю мистецьку мандрівку. Підписуйтеся, ставте вподобайку і до зустрічі в наступному відео.